Наступними і останніми представниками лінійки пристроїв АВР є пристрої серії Industrial. Вони побудовані на базі силових, триполюсних та чотириполюсних автоматичних вимикачів та мають найбільший вибір по номінальним струмам від 80 до 1000 А та найбільший функціонал по налаштуванням за рахунок вбудованого дисплею. Вони мають регулювання уставок спрацювання по низькій та високій напругах від 154 до 329 вольт між фазою і нулем, контроль обриву фази, захист послідовності фаз, запуск генератора, перевищення напруги, відсутність фази та мають RS-485 для дистанційного керування. Також вони забезпечують захист від короткого замикання та перевантаження за рахунок вбудованих силових вимикачів. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням у шапці профілю.